Рівненька поверхня усе швидше втікає з-під ніг. Поштовх, ще один, і вже здається, що з наступним ти злетиш, мов птах. Ех, усе ж бракує трампліну, аби відчути справжній політ над проблемами, комплексами і страхом.
Мене звати Тимчук Артем Ярославович, я проживаю в місті Луцьку, займаюся роликовими ковзанами, навчаюсь в коледжі технологій бізнесу і права Східно-Європейського національного університету на першому курсі.
Ролики – то заняття, яке поглинає Артема, як то кажуть, цілком і повністю. Вільний від навчання час він часто проводить на роледромі з друзями. Вивчають різноманітні трюки, спілкуються. На жаль, у дитинстві перед хлопцем був не дуже широкий вибір, чим зайняти себе, оскільки постійно потрібно було думати про застереження, що відклало відбиток на усе життя. У Артема цукровий діабет. Він інсулінозалежний.
Це було 13 років тому. У мене виявили бронхіт, і я точно історії не знаю, але як мені розказувала мама, то казали, що мені зробили прививку і пішли ускладнення. Мені тоді стало погано, викликали швидку, ніхто не міг зрозуміти чого. Мене завезли в лікарню і зробили аналіз крові цукру. Цукор був дуже високий, і мені зразу поставили цукровий діабет.
Без постійних вимірів рівню цукру і режиму прийомів гормону Артем не пам'ятає себе. Це його життя, його вчора, сьогодні та й завтра.
Вже якось з віком набирається стаж, що і як коли робити, коли там високий цукор, треба більше підколотись, коли низький цукор, треба щось солодке з'їсти. Постійний контроль цукру має бути. Ну, знаєте, і воно якоби і не страшно, можна жити як і проста дитина, просто обмежувати себе в солодкому.
Особливий режим діабетика передбачає не лише увагу до харчування, але й до здоров'я в цілому, до руху, до переживань. Та боротьба зі спокусами, напевне, була найскладнішим випробуванням у дитинстві.
В школі це до 3 класу я завжди харчувався в шкільній їдальні. Ну і так як там солодкий чай були, булочки були, то я, як завжди, їх їв. І от в мене приходив зі школи, і в мене були високі цукри. Ну а потім вже десь в класі третьому ми відказалися від Шкільного харчування я почав з собою брати, і тоді цукри стали нормальні. <laughs> Дуже важко. Через те, що дуже багато є спокус, там, чи з друзями йдеш гуляти, вони щось солодке їдять, чи так от вдома щось лежить, дивишся на нього і складно стриматись.
Катання на роликах – не єдине улюблене заняття Артема. Звісно, він, як і більшість молодих людей, любить поблукати всесвітньою мережею, побавитись, порозважатись. У книгах шукає пригоди і вболіває за становлення образу головного героя. Ідеал – то збірний, у якому найголовнішими рисами мають бути впевненість і сила духу, волі. Оце й собі хотів би мати.
Останнім часом в своїх друзів працюю як частний психолог. Багато хтось звертається зі своїми проблемами і просить дати якусь пораду чи щось таке. Деякі ситуації, можливо, пережив сам, що знає, як там поступити, а деякі от здогадки.
Зараз юнак навчається у коледжі, здобуває спеціальність комерсанта-підприємця. На його думку, цей фах допоможе здійснити ту просту модель майбутнього, яка поки що окреслена приблизно, пунктиром.
Де бачили б себе так років через 10?
Чесно, навіть не хочу дивитися в майбутнє. Ну, не знаю, буду старатися якось знайти гарну роботу. Так, мама все каже: женись, женись, <laughs> шукай собі дівчину, тобі вже пора женитись. Ну, а в мене така от мета, що привезти дівчину, то треба мати куди її привезти, і ж треба мати на чому її привезти.
Уже 3 роки поспіль Артем серед інших 40 інсулінозалежних дітей – учасник програми допомоги фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». 2 роки це була щомісячна підтримка ліками, необхідними хворим на цукровий діабет. Цього року це разовий транш, але то частина того добра, що просто необхідне у скрутних ситуаціях.
Добро роблять люди, які от зараз займаються благодійністю, возять всякі речі і допомогу в АТО. Добро роблять люди, які жертвують свої речі бідним людям. Тобто стараються зробити так, щоб було добре не тільки їм.
А ви добрий?
Ну, не знаю, на мою думку, так. Да.
Рівненька поверхня ніби втікає з-під ніг. Швидше, швидше і байдуже лише вперед чи по колу. Рух – то життя. І за кожним падінням знову початок. Усе ще попереду.